Угу. Там ми на шостому це можемо. Якщо там не дзвіночок. Караван.
Ого, ти що?
Що там він? <laughs> Все, <laughs> розворот. О, ще один.
Ого!
Ще один.
Ти що це? Боже, як це? Я не я не розумію, як це працює, як це працює, як це працює? Можна мені таку удачу, коли я на стрімах граю?
<laughs> Це кумедно.
Ідеально.
Сюди. Просто на нього. Так. Йдемо на ближнього.
Угу. <clears throat> <laughs>
<laughs> Чисто на, на демки мовики.
Нічого собі у нього прокає.
Угу.
Печатки.
Тікаю, тікаю. Хорошо. <clears throat> Так, зараз збирати ці штуки, щоб збивати себе.
Да, до речі, на нього прям класно прокає божевілля. Опа, стан, я проб'ю, я проб'ю.
Давай.
У мене бонус просто.
Угу.
Ти ж мені ще тоді віддав. І плюс у мене зараз тепер забафаний спис під е, крововтрату.
О, файно.
Капець на нього прокає, ти що? Я в шоці. Так, пора ульту. Бо він щось почав скакати. Якраз плюс отруєння. Тепер червону гниль ще додатково. На спис.
Ой, зачепив чимось.
Там уже на мене скоро прокне боже, божевілля.
Угу. Ти, ти збирай ці. Е, блін. Е, що з нього випадають? Вони, типа, з, знімають статус.
Ой, блін. Тут.
Да, прикольно. Коли під е, цей спис приміняєш на маску червоної гнилі, там іде накладання божевілля плюс червона гниль.
Угу. <laughs> Як йому важко просто.
До побачення.
Ні, ну це просто.
<laughs> Ти що?
П'ять фласів в кармані чисто.